дванадцять годин йшла пішки під обстрілами, замінованими територіями та ще й з простреленим обличчям. У Дніпрі рятують жительку села Званівка з Донеччини, її чоловіка, двох синів та сусідів розстріляли окупанти. Жінку теж вважали вбитою, та Ольга опритомніла і з останніх сил змогла дійти до українських захисників. Ті передали її медикам, як дивом вижила, поранена розповіла нашій Ользі Павловській.
Це все за секунду произошло. Він то забіг, извините, приказ. Ми навіть нічого і не поняли. І він так з ружья. Думала, що я теж ж умерла. І ще так падаю. Думаю, я все-таки умерла, закончився цей ужас.
Усе пережите пані Ольга пам'ятає до дрібниць із чоловіком та двома дорослими синами. Ховалася у підвалі власного будинку у селі Званівка біля Сіверська. Збиралися виїхати у безпечне місце. Навіть зібрали речі, але вранці вийти вже було неможливо. І так тривало десять днів.
Десять днів оце був ад, ужас який-то. Прильоти, безпілотники, тисяча їх просто, тисяча. І вони над твоїм домом літають, літають отак. І ти просто ждеш, що він зараз впаде.
Каже, коли раптом все стихло, молодший тридцятидворічний син вийшов по воду, а до їхнього підвалу зайшли окупанти.
Говорите, где враги, говорите, где враги. Я кажу, та откуда я знаю? Один даже каже, ви не можете мне кофе сделать. Ну ладно, у нас і води не було. Балакав, вроде як чоловік, там щось про дочку розказав, про это. А потім просто хладнокровно зайшов і розстріляв.
Ольга згадує, як отямилася у підвалі із простріленим обличчям поруч із вбитим чоловіком та старшим сином. Їх обох звали Олександрами. Каже, пішла шукати меншого – Володимира.
Все горить, просто горить, ну фільм ужасів. І я серед цього сама. Лежить сусідка моя, убита. Рядом мій син. Підняла його ручку, а вона вже була така, як у кукли. Сказала: Вова, прости мене, я не могла тебе спасти.
Вже у темряві наважилася йти з села. Як подолала шлях із пораненням, досі не розуміє.
Рядом падають ці бомби. В одну даже оту яму я упала, вона ще гаряча була, я там еле з неї вибралась. А я йшла, ну мені було тоді, ну я, ну як, ну все равно. Ну от уб'є мене ракета, та й уб'є. Потім, оказується, там міни були.
За півдоби врешті дійшла до українських захисників. Ті надали допомогу та доправили до лікарні Дніпра.
Це просто щастя, що куля пройшла трошки нижче І не зачепила ці судини, дуже важливі, не зробила її мертвою через секунду.
Куля пройшла крізь праву щоку і вийшла біля лівого вуха. Операція тривала понад годину. Попереду ще нові, аби врятувати обличчя.
Всередині залишилися залишки від кулі. Вони дуже мілкі, дрібні. Відносимося до тканин дуже-дуже обережно. Сохраняємо кожну клітинку, щоб потім з неї зробити обличчя таким, яким воно должно бути.
Із пораненою працюють психологи, аби вона змогла впоратися з горем.
Все пам'ятає, тобто психіка ще не забула. Наразі психіка адаптувалася для того, щоб зберегти своє, своє здоров'я. Тому вона так каже, що я не реагую, як повинна реагувати.
Водночас вона сама хоче покарання для вбивць її рідних.
Спрашивала, а вы б их узнали? Среди тысячи. Конечно, я их узнала, запомнила на всю жизнь.
Допитали потерпілу та зафіксували її свідчення чергового воєнного злочину проти цивільного населення. Наразі триває проведення невідкладних слідчих дій, спрямованих на встановлення всіх обставин події та причетних до скоєння злочину російських військовослужбовців.
Тим, хто скоїв воєнний злочин, загрожує довічне ув'язнення. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н один плюс один.